Про рукавички. Які рукавички е, використовувати для шугарингу, які для воскової депіляції? Дивіться, є нітрилові рукавички. Написано нітрилові. Ці рукавички використовуються зазвичай для шугарингу. Вони більше тягнуться, вони більш цупкіші і вони не рвуться, коли ви працюєте нігтиками цукровою пастою. І е, ще один варіант: для воскової краще брати вінілові. Їх треба брати на розмір більше від вашого розміру. Вони не так сильно тягнуться, можна сказати, зовсім майже не тягнуться. Відповідно, надягати їх на руку буде незручно. Тобто нітрилові для шугарингу, вінілові на розмір більші для воску. Ці рукавички дуже гарно сковзаються по стрічечках, і ними дуже зручно і швидко працювати. Якби ви були підписані, ви б знали більше інформації про депіляцію. Ось так. Пока!